І так, всім привіт! Сьогодні в мене знову ж таки ще одне відео. Але я думаю, певно, включу освітлення. Так буде краще, напевно. Ну, попробуємо одне відео так зняти, далі інакше буде. Так ось. Сьогоднішнє наше відео про висновки дві тисячі двадцять четвертого року. Які я зробила висновки, чого я досягнула, і взагалі, як я провела свій двадцять четвертий рік. Почнемо з того, що він був зовсім не ідеальним і зовсім не таким, як я хотіла. Ну, це банально. Але я дуже рада, що сталося все так, як сталося. Що вийшло ось так, що я зараз сиджу, згадую, бо я писала висновки і писала уроки з двадцять четвертий рік. І я розумію, що це насправді дуже класно, що я класно провела дві тисячі двадцять четвертий рік. Почнемо з хороших моментів. Мені виповнилось вісімнадцять, я вже повнолітня, можете мене привітати. Е, також я дуже сильно зайнялась навчанням, в мене вийшов червоний диплом цього року, це ще дуже класно, це прикольно. Е, так само я знайшла собі класну, добре оплачувану професію, роботу. І я позбулася токсичних відносин. І насправді мій двадцять четвертий рік почався з того, що я сиділа так само, тільки без камери, без телефону. Думала і задавалась одним лише питанням, що я роблю не так. Тому що тоді я розійшлася з хлопцем, і це для мене було дуже боляче. Я розуміла, що це не моя людина, але все одно я не хотіла відпускати. Я старалася знайти причину, старалась хоч якось з ним поговорити. Тільки питання для чого? Зараз, вже під кінець, я знімаю це відео двадцять дев'ятого грудня, під кінець якраз року, я зараз у дійсно щасливих відносинах. У мене з'явились нові відносини, і я розумію, що те, що було раніше, цього вже не буде ніколи. Це насправді істина. Знаєте, як говорять, що є три етапи любві. Перший – це коли ти влюбляєшся в дуже поганого хлопця. Другий – коли тебе люблять, но ти не любиш. А третій – це прям любов. І це дуже класно. Я дуже щаслива, що іменно так це сталося, як цього хотілося. Так ось, перейдемо до висновків двадцять четвертого року.
Перше, якщо цього не зробиш ти, то цього ніхто не зробить замість тебе. Як би ти не хотіла перекладати свої справи на інших, не вийде. Не вийде, тому що ти повинна сама за, за собою думати і як це все робити. Ти повинна тим займатися, не хтось іншим. Інший зробить гірше, ніж зробиш це ти. Та ти витратиш час, та ти витратиш сили, енергію, але ти будеш знати, що все під контролем і все під твоїм чітким планом. І не буде ніяких фокапів і сюрпризів. Друге, будьте вдячні за все. Будьте вдячні за те, що так сталося. Так, погані моменти, але вони все одно сталися. Вони все одно вам потрібні в житті для чогось. І потрібно радіти тому, що вже сталося. І те, що у вас є. Третє, якщо ви хочете, то все збудеться. Якщо дуже захотіти, як кажуть, мрійникам легше живеться. Якщо ви мрієте, якщо ви бажаєте чогось, то це обов'язково збудеться. Не за день, не за два. Але це обов'язково збудеться. Четверте. Бути людиною, яка цінує те, що має. Е, я не спорю, що цінувати це дуже важливо, але зупинятися на одному тому, що ти вже маєш, і все, достатньо, більше нічого не треба. Це дуже фатальна помилка. Не робіть так ніколи. Так, цінуйте те, що ви зараз маєте, але не забувайте про те, що потрібно йти вперед і потрібно рухатися. П'яте. Прагнути нового і більшого, власне. Як я вам і говорила, не потрібно зупинятися на тому, чого ви маєте. Ви повинні постійно вдосконалюватися. І вам потрібно всього більшого і більшого. Я згадаю себе на початку двадцять третього року, як я ще тоді мала стипендію п'ятсот гривень, і мені було достатньо. Зараз в мене стипендія дві тисячі, плюс три тисячі капає щомісячно, тобто враховуючи п'ять. У мене зарплата не маленька. І мені все одно цього бракує, я все одно шукаю, як собі більше заробити, так само з навчанням. Я в школі вчилася на сімки, зараз я вчуся на десятки, я розумію, що мені цього мало, я хочу на одинадцятки вийти. І це працює в будь-якій сфері мого життя. Я, якщо щось маю, я розумію, що це класно, але мені потрібно більшого, мене це не влаштовує. Я можу на більше, і я це обов'язково зроблю. Шосте. Все є важко, але ви обираєте те, чого ви, власне, вартуєте. Знову ж таки, візьмемо на прикладі схуднення. Ви схуднути важко, але бути в повному тілі також важко. І тут лише ви вибираєте, яке важко вам підходить.
Сьоме. Втрачаєш одне, приходить інше. Як я вам говорила про свої токсичні відносини, втратила одну людину, а прийшла зовсім інша і прийшла набагато краща людина. І це працює зовсім зі всім. І останнє восьме. Те, до чого ти ставишся на пофіг, зіграє важливу роль у твоєму житті. Скільки раз ви казали, та я зроблю це так, по приколу, та нічого тут такого не буде. Але в результаті це повпливало так конкретно на ваше життя. У мене, наприклад, таких випадків було багатенько. Тож, ось такі висновки я зробила. Що я можу сказати на закінченні двадцять четвертого року? Ви це дивитеся вже, як почався двадцять п'ятий рік. Я скажу, як я і раніше говорила, я рада за цей рік. Я рада, тому що іменно цього року я зрозуміла, що хто для мене важливий. Кого потрібно цінувати, а кого відпустити подалі. Я зрозуміла, що тепер я лише одна. Що так, будуть друзі, будуть люди, які тебе люблять. Але, по суті, в мене є тільки я і мої батьки. І більше нікого нема, хто дійсно би переживав, хто дійсно би бажав всього найкращого для мене. Це тільки три людини, я і мої батьки. І це було все. Надіюсь, таке трішки коротеньке відео, але я коротко розповіла, тому що не хотіла багато води. Лише так чітко, коротко, що я придумала. І це було все. Надіюсь, ми ще зовсім скоро побачимося. І до зовсім нових зустрічей, любі мої. Кстати, як вам моя кабуся? <laughs> На час від часу відео попадалося. І моя зачіска. Я просто на роботу ходжу в такій зачісці. І я не дуже хотіла переплітати волосся, тому якось так.